Шановні глядачі каналу, хочу вам показати сьогодні, які наслідки були після приморозків, що були три дні, восьме, дев'яте і десяте травня. От перед, перед нами виноград називає сорту Лідія. Він не вкривний, от, був накритий зверху по проволоки, був накритий е, цими е, одіялами. От, і подивіться, які наслідки після, під накриттям. От. Оце так вимерз виноград, хоч був накритий цими одіялами. Тепер подивимось, що в нас тут робиться. Це молоді саджанці. Е- минулорічний, укритий агроволокном і мішками.
Добрий день.
Добрий день. О. От, як бачимо, наслідок трошки є примерз.
Укорінення, укорінення.
Трошки примерз з однієї сторони. А це мій основний виноградник. Хочу показати, які наслідки морозу відбулись тут, на цьому винограднику. От. Ну, сюди показуй. Тепер хочу показати з другої сторони. От. Е, в другому тунелі. Вон один сорт, бачите, все зелене, все як має бути. Веди далі. Вон. А тут дивіться, оце сорт, е, це Руслан. От, отак вимерз Руслан. А це ззаді воно, що ми пройшли, оце Італія. Італію мороз не зачепив ніяк. І в одному, в одному тунелі однаково накриті були, і бачите, які наслідки. О. Так що це, мабуть, ще велику роль грають який сорт винограда, який може, може витримати морози, який не може витримати морозу. От. Але, на мою думку, треба ще трошки углубити канал, щоб чуть-чуть був глибше, щоб їх ближче до землі, туди, щоб зверху вони менше були ці паростки, тоді воно буде все нормально. Але ж взяти, наприклад, от дивіться, от один, от цей паросток, він був накритий шифером, от бачите, тільки один листок змерз, так? Воно, а воно радишком, от, усе, все почахло, тільки які при землі, то ті остались зелені. А які висновки, може, хто підкаже, хто має більш досвіду. От. Я показав те, що в мене відбулося. Хочу сказати, що таке доповнення. Виноград десь траншей треба піднімати під вечір, от, після обіду, у пасмурну погоду і на другий день, щоб було похмуро, тому що цей виноград він може отримати сонячні опіки. Або, якщо знаєте, що на другий день буде сонячно, накрити агроволокном на пару днів, тоді він все благополучно обійдеться.
На цьому буде все. Ставте вподобайки, кому понравилось, можете підписуватися на канал, будемо щось знімати, щось дивитися. На цьому будьте здорові.